Запобіжний захід колишньому раднику ексміністра енергетики Ігорю Миронюку ці хвилини обирають у Вищому антикорупційному суді. Ми зараз виводимо пряму трансляцію. У розслідуванні НАБУ він фігурує під псевдо «Рокет». За даними розслідування, саме Миронюк був одним з організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі» і обговорював з підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% відкату від контрактів, контролюючи кадрові та фінансові рішення. Через механізм «шлагбаум» контрагенти змушені були платити відкати, аби уникнути блокування платежів. За даними слідства, групі осіб вдалося легалізувати понад 100 мільйонів доларів.
України становить 99 920.
Крім Ігоря Миронюка, у корупційній справі фігурують бізнесмен Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Фурсенко, виконавчий директор «Енергоатому» Дмитро Басов та інші.
За вчиненням ним дії в інтересах «Енергоатому» службове ставлення з метою здійснення оплати грошових коштів але вперше оплачених
П'ятьох семи підозрюваних затримано, запобіжні заходи їм продовжать обирати сьогодні.
безпосередньо щодо вчинення на
Міндіч та Цукерман виїхали за кордон.
Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості України 2 серпня 2024 року прийнято наказ номер 95, відповідно до якого «Енергоатом» включено до переліку підприємств, які є боржниками виконавчих провадження вчинення.
Запобіжний захід Миронюку почало обирати ще напередодні. Прокуратура просить взяти його під варту з можливістю застави у розмірі 136 мільйонів гривень. Адвокати наполягають на невинуватості підозрюваного.